Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогоднішнє відео в мене взагалі ідея його знімати виникла спонтанно, так як в моїй колекції з'явилися нові ароматики. І я не могла, звісно ж, не поділитися з вами, мої любі підписники. Я вам дякую за увагу, яку ви мені сьогодні приділите. Також нагадую про мій телеграм-канал, мої соціальні мережі. Звісно, чекаю, що ви поставите вподобайку, підпишетесь на мене, хто ще не підписаний. І ми приступаємо до розпаковки. Отже, сьогодні перший аромат, який я придбала у магазині Єва. Абсолютно випадково, це не реклама. Я його придбала за 339 гривень, можу сказати ціну. І взагалі з цим брендом я не була знайома. Це My Look. Подивіться, яка краса. Тут була така красива наклейка. Подивіться, яка краса. Я його там затестила і придбала. Взагалі цей аромат називається My Look Woman Look by Wolford Jobs. Цей бренд, німецький бренд, до речі, це перший аромат в моїй колекції, який був випущений в Німеччині. І хочу сказати, що мене дійсно порадувало, це те, що кришечка і коробка, вони виготовлені із переробленого паперу. Так, кришечка тут така цікава. Про сам аромат. Це східно-квітковий аромат, який був випущений у 2021 році. Ой, як гарно розпилює. Ой, який гарний він. У 2021 році. І цей аромат має дуже популярні зараз ноти. По-перше, тут рожевий перець, такий яскравий, соковитий імбир, грушка. От це дуже таке красиве зараз трендове поєднання. Середні ноти – це апельсиновий цвіт, Пачулі, красиві пачулі, зелененькі, такі маленькі, жасмин. Тут є нота троянди, але вона дуже делікатна, ця троянда. Разом з жасмином вона виспівує. Далі тут є ваніль, праліне, амбра, мускус. Він мені дуже нагадує My Way від Giorgio Armani, флагманський. От є в ньому ця схожість, така от літня композиція, яка, мені здається, буде дуже цікаво звучати. Тут дуже, як ви бачили, мінімалістичний дизайн, коробка взагалі супер-пупер. А ще з урахуванням, що це дизайн і пакування зроблено з екологічно чистих матеріалів, це взагалі йому плюс. От німецький аромат. От як я уявляю німецьку жінку, от це якраз цей аромат. От це така класична, можливо, стереотипна уява про німецьку жінку, яка вона ділова, вона завжди в русі, вона кудись поспішає, вона завжди чиста, випрана, випрасувана. І от це такий аромат. От це аромат про білу сорочку, яку ви зранку одягаєте, от ви її знімаєте з сушарки, одягаєте цю білу сорочку на тільки помите тіло і додаєте якихось мінімалістичних аксесуарів. І це готовий образ. От цей аромат – це крапка під отаким класичним мінімалістичним образом, який можна одягти і на роботу, і на побачення, і на прогулянку. Оце такий аромат. Дуже він мені схожий на My Way. І тут оця перчивість цього рожевого перця, вона не душить, вона не щипає в носі. От дуже часто перець щипає в носі. Тут нема цього. Тут він звучить такою, композиція звучить в унісон. Всі ноти звучать в унісон. Тут жодна з нот, вона не вибивається.
Дуже гарний. На собі ще потещу, бо на собі не тестила, хотіла вам показати. Але дуже мені сподобався. Класний. Ну, він і мені сподобався, коли його тестила в магазині. Да, тобто він не куплений всліпу. <laughs> Тому затестіть. До речі, ну, за такі гроші, як він зараз, тому що він коштував більше тисячі гривень, ну, більше тисячі гривень я б за нього з роду віку не віддала. А 339 гривень на сейлі, чому й ні? Це гідне поповнення моєї колекції. Дуже гарний, я б йому 8 з 10 поставила. Гарний на якусь таку подію, яка на щодень, отак, не на подію, на щодень. Це гарний щоденний такий аромат. От дуже багато прихильників, я думаю, сподобається тих, хто любить Note Parfum від Джульєти Гезекан, тих, хто любить Той 2 від Moschino. Оце такий теж запах чистоти, помитості, мильності. Так, ну і пакуночок від пані Юлії Парфуманки. І зараз цей аромат, який мені приїхав від неї. Вона дуже переживала, що я буду знімати розпаковку, а вона його некрасиво упакувала. Але то таке. І я знаю, що тут вона мені поклала ще якісь класні бонуси зі своєї колекції. Так, ну, звісно ж, треба було його розпакувати. Ну, Яна ж Вікторівна, як завжди, ж нічого ж не розпакувала. А тепер буде некрасиво вам шкіриться, ну вже ж пробачте. Звуки, як каже пані Юлія Олійник, АСМР. От теж АСМР звуки, звісно, ще ті. Да, пані Юлія його замотала так, що не дай Бог. <laughs> Безпека перш за все. Ні, ну, це ще скільки мені посилок приходило, <laughs> так що ніхто не мотав. Насолодіться природою в мене за спиною, яка в мене тут на фоні, я вам її включила. Боже, слава Богу, я докопалася до цієї краси. Так, все, слава Богу, є. Так, ну, коробка поки що нічого не говорить. Так.
Так, ну ці два красавця я залишу на потім. І ось вона просто. О, так. Дивіться. <laughs> Ну, краса. Так, голова знімається. Отже, це серія Sisterland від бренду Benetton. І моя сестричка — це Green Jasmine. Взагалі дуже цікава концепція. Ще одна, от на мене сьогодні такий прям день концептуальних парфумів. Не просто парфумів, а парфумів із своєю концепцією, своїм баченням. І ці парфуми, вони говорять про... Ой, яке розпилення. Ой, Боже, яка краса. Боже. Дякую, пані Юлія, що вона мені цю красу знайшла. Хто не знав, бренд Benetton – це Італія. І ця дівчинка із серії сестринських ароматів. Взагалі, цей аромат, він, точніше, ця серія ароматів говорить про жіночу дружбу, підтримку, розуміння, їх там ціла серія цих дівчинок в цього бренда. Ой, він мені дуже нагадує, не буду казати, що, але він дуже мені нагадує аромат, який в мене є. Отже, це класичний квітково-фруктовий шипр, де в основі, знову ж таки, лежить груша із цитрусами, ціла охапка білих квітів, тут жасмин, тут флердоранж, тобто апельсиновий цвіт. І в базі тут ваніль і мускус. Але це не той аромат, який потрібно розгадувати по нотах. Це той аромат, який звучить як одна симфонія. От красива, ніжна симфонія, яку можна використати як саундтрек до якогось романтичного фільму чи серіалу, де чиста юна дівчина зустрічає такого ж самого красивого молодого юнака, і в них там кохання. Ну, от історія Ромео і Джульєти, яка на всі часи.
Це аромат, от якщо цей My Lux Woman, він про більш уже таку дорослу жінку, яка одягає чисту сорочку, йде в офіс або там, я не знаю, йде в школу, бо вона вчителька, чи в лікарню, бо вона лікарка, чи, можливо, в якийсь салон краси, де вона керівниця, то цей аромат про юну дівчинку, яка одягає чисту, от, знаєте, от зараз це покоління, я не хочу казати молодь, бо я себе теж вважаю <laughs> молоддю, але от це сучасне покоління дітей, так, вони не паряться про те, щоб ця сорочка була там чиста, випрасувана і так далі. Вони про це не паряться. Вони паряться про те, щоб швиденько вдягнутися і піти десь, навушники всунути, і піти десь подалі від світу. Так от, цей аромат – це про чисту, випрану, бавовняну футболку, яку зняли після прання, але при цьому її не попрасували. От там сорочка випрасувана, а тут не випрасувана футболка чиста. Це лона природи десь за містом або в якомусь парку. Ця дівчинка попиває чай, якийсь білий чай, або зелений чай, або чай матча, як зараз люблять. І запах озону після дощу. От в мене така чогось відразу картинка, от, знаєте, от як там от в фільмах, так, показують, що виходять десь в місті, там такий величезний парк, гайд-парк, так, і там люди сидять, говорять на пікніку і так далі. От це така от емоція. Так, що ще можу сказати? Він мені дуже схожий на Glory Vanderbilt, на сади Нью-Йорка, Jardin à New York. І він мені дуже схожий на Glory Vanderbilt, Міс Вандербільт. Ще він мені нагадує Avon Лак, такий з бантиком. Теж дуже, дуже, так, ну це не на правах реклами, це в мене просто YouTube переключив саме рекламу, <laughs> тому вибачайте. Та що ж ніяк він не угомониться з цією рекламою. Тому от це такий аромат, я ж кажу, дуже класичний, дуже ніжний і дуже гарний. Ой. Так.
Наступні красавчики, які мені пані Юлія презентувала, це Мандарин Султан від Олександра Дж. Не знаю, що це за бренд, чесно кажучи. Але не знаю, щось. Ой, тут аромат такий. Мені дуже давно хочеться Тома Форда, його мандарини. Ой, це така більше осіння історія. Тут спецієвість, тут уд. Тут дуже гарно визвучені дерев'яхи, дуже гарні. І тут якась є шафрановість, я б сказала, якась спецієвість. Оце такий аромат на осінь, на зиму. Буде дуже гарний. Там, до речі, дуже гарний флакон, я вам тут десь прискриню, щоб ви подивились, там дуже такий красивий флакон, дійсно дорого багато. Дуже гарний аромат, осінній, з історією, аромат із стержнем. Тут оцей деревний стержень є. Я думаю, що тут не один уд, тут і, мабуть, кедр сандал, і амбра, все це поєднано. Дуже гарний аромат. Так, і другий ароматик — це той, який є, боже, який колір, подивіться. Просто колір, як у цього був у Ангела Мглера, і ще був такий самий колір у Віш Шопард. У мене був цей Віш Шопард, і я прям ним... Це чистий, чистий. Ой, ну це... Я, до речі, собі занюхала в магазині, занюхала собі на осінь оцей ось уд сатін від Френсіса Куркджана. Це арабський закосян. Це Бакарат Сатін Уд від Fragrances World. Боже, який він гарний. Він дуже гарний. На осінь я собі, мабуть, 100 міліків. Я бачила, до речі, він зараз по розпродажі, але на осінь я б собі 100 міліків взяла. От саме тут би я взяла 100 мл, тому що він дуже гарний. Ні, оце я хочу на себе. Оце осінь, тут дуже красиві спеції із трояндами, з дерев'яхами. Боже, який він. Він дуже мені нагадує Леді Vegetarian від Ой, мене тут він з пані Валєвською хоче подратися, бо я забула, що в мене. Бо я зранку, у нас сьогодні був дуже важкий ранок, у нас сьогодні був шахедний обстріл, попали, мабуть, дуже близько по центру міста, і, ну, дуже такий прям день, і я нанесла пані Валєвську класік. Ні, нанесу на цю руку, бо не чути, бо пані Валєвська його перекрикує. Це цікаво. Тому нанесу на чисту ручку. Навіть ось сюди нанесу. Тут точно нічого немає. Да, тут така шафрановість якась є. Ну, він не дуже відрізняється від Френсіса Керджана. Ой, ну він такий глибокий, насичений, класнючий. Дуже класнючий. Ой, Боже. Дякую, пані Юлії. Велике вітання, велика подяка. Ой, краса. Ну це така прям осінь-осінь. Класна, насичена, натянута. Супер. І от різниці тої, яку я чула, оцей Satin Oud від Френсіса Керджана і оця Бакарат від Френсіс Волт, ну, щоб така величезна різниця, не знаю. Я ще по те, що по стійкості мені цікаво, скільки, тому що, ну, Френсіс Керджан, не всі його аромати. От в мене є Акваколонь, то вона, я б не сказала, що вона просто монстр стійкості. Ну, дуже гарний. Ну, це осінь і це моя осінь. Оце такі аромати, я насичені, троянда, уд, кашемірове дерево, мабуть, тут є. Оце прям мої аромати. Що ж, мої дорогенькі, дякую вам за увагу. Я хотіла зробити короткий експрес-огляд, але не вийшло, як завжди. Я вам бажаю гарного дня, без тривог, мирного неба. На все добре, до побачення.